Привіт, друзі! Це я, Наталя, місто Київ, з вами. Пам'ятаєте, я робила нещодавно економні деруни з картопляної шкірки. І вони так мені сподобались, такі смачнючі, ніжні, вони без яйця. Яйце замінило там трохи водички. Подивитесь, там є в мене відео. І ось я сьогодні почала чистити картоплю на суп. І думаю, стоп, в мене тут всього 3 картоплини, але ж з трьох картоплин очистки є, і мені шкода їх викидати. І тут мені осініло. Не знаю, що вийде з цього експерименту, будемо пробувати. Тобто я хочу зараз поставити і висушити на підвіконні ці очистки. Як я висушую зазвичай очистки з-під моркви, буряка, ось вони сушаться в мене. Правда, тут батарея, коли робила, то було краще. Зараз, ну, сонечко вже появляється потрохи, висохнуть. Ось. І я потім думаю, коли набереться там 2-3 порції таких, вже можна буде смажити на пательні, вже буде достатня кількість цих шкірок картопляних. І ось я думаю, як мені потім їх оживити. Вони ж сухі будуть. Ну, думаю, мабуть, по аналогії, як ми замочуємо родзинки сухі, чорнослив сухий, теплою або гарячою, або навіть кип'ятком, подивлюся, спробую. Потім, значить, я покажу, розкажу, мабуть, вам результати цього експерименту. Ось. Ну, про сьогодні. Що сьогодні у нас? В нас сьогодні 14 квітня 2025 року. Ось, ще, може, вам буде в нагоді подивитися, яка гарнюня вийшла. Запах, аромат і смак, як у пасочки. Але ж це я взяла ці булки з родзинками зробила. Тісто таке, як на жаворонки, в мене теж відео є, подивитись. Пісне тісто, саме просте, з рослинною олією, родзинки і цукру я взяла у 2 рази більше, ніж на жаворонки. І вона получилась така солоденька, ця булка з родзинками, така смачна. Ось.
Це навпіл я розрізала її. Дуже-дуже смачна. А ще й можна висушити ці такі шматочки, хто полюбляє сухарі такі, може, пам'ятаєте, раніше продавалися в магазинах сухарі з таких булок з ізюмом, з родзинками. Ну, вона і так смачна, можна просто, от зараз вона трошки вже підсохла в мене на тарілці, і я дуже полюбляю просто вмочувати її, коли п'ю чай, і дуже смачно, майже як сухарик, смак такий. Ось, ну що, сьогодні зварила я ще на сніданок кукурудзяну кашу. Дуже-дуже полюбляємо цю кашу. Я ще, знаєте, яка такий є секретик? Додаю 2 столові ложки до основної крупи кукурудзяної, додаю манку. І, ви знаєте, смак стає більш насиченим таким, ніжним. Спробуйте з манкою. Ну, а на сьогодні у мене все. Пока-пока, бувайте здорові. Якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба нам, українці, тримаємося, кияни, тримаємося. Пока-пока.